Дорогі друзі, Україна справді переможе! Слава Україні! Дорогі друзі, мені, військовому волонтеру, за Володимиру Бондаренку, за дорученням Міністерства оборони, Громадської ради, Героїчних Збройних сил України дуже приємно подякувати Романа Романовича Скорпіона за ці блискучі пісні, за цей чудовий концерт в Жовтневому. Дорогі друзі, а ще мені доручено виконати почесну місію за поданням воістину народних улюбленців, народних артистів Ольги Сумської і Володимира Горянського, з благословення Міністерства оборони, Громадської ради, Героїчних Збройних сил України, дозвольте нагородити найвищою народною нагородою, орденом «Патріот України» блискучого виконавця, золотий голос України і Карпат Романа Романовича Скорпіона, автора і виконавця цих блискучих пісень, творця цього чудового концерту і всю його чудову команду. Спасибі вам, друзі, спасибі, Романе Романовичу. Дорогі друзі, ось ця нагорода. Роман Романович, ви багато зробили для України, і ми сподіваємося, ще багато зробите. Низький уклін всім вам. Спасибі, Романе Романовичу.